Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт вам усім. Ну що, Заросляк небезпечне місце, туди не треба йти, звідти не треба стартувати і взагалі ту частину Карпат минати стороною. Вона ніколи не мала особливого сенсу через те, що долати там якихось два хребти, задача така зовсім не хороша. Є набагато коротші і кращі шляхи, які, можливо, не так очевидні, але повірте, зусилля на інші шляхи треба потратити менше. Тому ті, котрі там з думкою в голові про Заросляк і там про Чорногірський хребет, відкладіться на потім. Або взагалі перегляньте свої плани, тому що там через Свидівець на Тису куди кращий варіант. Він коштує менше зусиль і там пригод буде потенційно куди менше. То ось так. Тобто гори, вони тільки для туристів. Не треба туди йти тим, котрі в горах не були. Ну і не треба обирати довгі шляхи. Навіть якщо ти розумієш, що ти цей весь маршрут, цей шлях здолаєш, все одно не треба цих зайвих зусиль витрачати. Ну, будьте обережні. Зустрінемось по цей бік кордону.